Hello, народ! Ну що, ви чекали, я зробив. Пам'ятаєте той смартфон iQOO Z9 Turbo Plus, який там за 300 з чимось доларів, ну якщо брати до уваги саме офіційний прайс, пропонує мега крутий чип Dimensity 9300 Plus, якому можуть позаздрити деякі смартфони вартістю там 40 тисяч гривень і вище. Щоб ви розуміли, оцей Galaxy Tab S10 Ultra з цим чипом на борту коштує щось там 75 тисяч гривень. А оцей iQOO Z9 Turbo Plus пропонує такий самий процесор, тільки за 300 з чимось доларів. Ну, погодьтесь, це просто зрив даху. Той відос викликав немаленький такий резонанс в мережі, в Тіктоці взагалі огляд набрав щось там близько 400 тисяч переглядів, що для середньостатистичного китайця це дуже і дуже багато. Тож я не став зволікати і замовив майже всю серію iQOO Z9. Ну, окрім того самого Turbo Plus, чому дам відповідь на це питання в кінці відео. Сьогодні я здебільшого буду говорити за звичайний iQOO Z9 Turbo без оцього припису плюс. Вони там технічно трошечки відрізняються, ось, однак загальна суть від цього не міняється. Тож давайте, друзі, кому цікаво дізнатися про новий топ за свої гроші, влаштовуйтесь затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, поставте авансом вподобаєчку, а я починаю! Ха-ха! Але перед цим вкотре хочу вам нагадати за наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Якщо ви шукаєте собі щось таке нетривіальне, з дуже крутими технічними характеристиками за копійки, вам обов'язково треба зазирнути в наш магазин. Там є багатько усіляких смартфонів realme, які не пропонує жоден інший магазин. Також є ексклюзив від компанії Xiaomi Redmi Turbo 3, який є китайською версією Poco F6, там щось продається за всього-навсього за 12 тисяч гривень. Та і в цілому, якщо вас цікавлять інші смартфони, там Samsung, iPhone, все що завгодно, ви обов'язково маєте знати за наш інтернет-магазин. А тут мав з'явитися QR-код, а тут мав з'явитися ще один QR-код, який веде на наш телеграм-канал. Ну і ще я окремо залишу посилання в описі під цим відео. Бажаю вдалої купівлі, ну а зараз ми повертаємось до нашого огляду iQOO Z9 Turbo. Взагалі-то до мене приїхав і звичайний Z9 з версією Turbo, вони виглядають як дві краплі води, однак в технічних характеристиках цього пристрою немає нічого видатного, в той час як версія Turbo вже може похизуватися процесором Snapdragon 8 Gen 3, це субфлагманський чип від Qualcomm, який не так, щоб дуже сильно відрізнявся від повноцінного Snapdragon 8 Gen 3. Тут є оптична стабілізація в камері, акумулятор ємністю 6000 мАч з підтримкою швидкої зарядки, тобто тут дійсно є про що поговорити, бо цінник тут більш ніж адекватний.
Тож після огляду саме цього смартфону я буду давати відповідь на загальне питання, чи варто звертати увагу на смартфони iQOO. Але перед цим я хочу сказати буквально пару слів, що це взагалі за компанія така, яка здійняла в мережі стільки галасу. iQOO є суббрендом китайського велетня Vivo, який своєю чергою конкурує з одним з головних китайських гравців Huawei. Тобто операційна система, контроль якості, загальний підхід тут точнісінько такий самий, як і у Vivo. Тобто тут ситуація така сама, як і у Oppo з Realme. Це прямий конкурент Realme. Позиціонування у нього точнісінько таке саме. І коли я протягом відео буду говорити за його технічні характеристики, ви самі побачите зв'язок між цими двома компаніями. Тож iQOO – це не якийсь там китайський шлак. З точки зору якості вони знаходяться на дуже високому рівні, а з точки зору технічних характеристик це прямий конкурент Realme, Poco, Redmi і оцим от смартфоном від компанії OnePlus серії Nord і CE. Гадаю, з цим питанням ми розібралися. Рухаємось далі. Візитівкою смартфонів iQOO стала нетривіальна форма блоку камер. Ми бачимо, що це і не коло, ми бачимо, що це і не квадрат. Це от форма значків в інтерфейсах ColorOS, Realme UI, Origin OS. Ви знаєте, так, що там не повністю круглі значки, вони там отакі з маленькими заокругленнями. На мою думку, виглядає це просто нормально, ніяких додаткових емоцій такий дизайн блоку камер у мене взагалі не викликає. Просто знайте, що у всіх смартфонів від компанії iQOO блок камер виглядає саме так. Оскільки головна філософія цього смартфону дати максимально потужне залізо за мінімальну ціну, виробнику довелося заощаджувати на матеріалах корпусу. Тобто і рама, і задня кришка тут виконані з пластику. Однак для того, щоб з'ясувати, що це пластик, мені довелося використати ніж. Бо отак от на дотик його легко можна переплутати зі склом. Корпус смартфону доволі тонкий, однак я не можу сказати, що він легкий. Там його вага складає щось близько 195 грамів. І це все одно дуже добрий показник, враховуючи той факт, що виробник всередину запхав акумулятор ємністю 6000 мАч. І серед усіх своїх однокласників це абсолютний лідер. Головні конкуренти отримали акумулятори ємністю 5500 мАч. Я маю на увазі модель GT Neo 6. І є ще Redmi Turbo 3, він же на глобальному ринку більш відомий під назвою Poco F6. Цей смартфон отримав акумулятор ємністю 5000 мАч. Тож серед Усієї цієї китайської піздобратії бренд iQOO пропонує найбільшу батарею, і це, на мою думку, неабияке досягнення. По всьому іншому, зовні нічого надзвичайного він запропонувати не може. Пласкі грані, плаский екран без усіляких там заокруглень, немає можливості розширити пам'ять з допомогою карт пам'яті microSD, є стереозвук, є інфрачервоний порт. Тобто тут плюс-мінус такий самий набір, як і у переважної більшості смартфонів від холдингу BBK за ці гроші. Сканер відбитків пальців розташували під дисплеєм, він оптичний і працює дуже швидко, до нього взагалі нуль питань. Також я хочу звернути вашу увагу на товщину рамок навколо дисплею. Враховуючи клас смартфону, вони дуже тонкі. Виглядає це дійсно круто. Та й сам дисплей тут теж доволі непоганий. Якщо дивитися на його технічні характеристики на папері, там взагалі гармата. Діагональ дисплею складає 6,78 дюймів, матриця AMOLED, роздільна здатність 1,5К, частота розгортки 144 Гц і немає жодних проблем із шимом. Всі значення зараз з'явилися перед вашими очима. Максимальна яскравість на папері теж б'є усі рекорди, заявлено 4500 ніт. Справжня цифра зараз мала з'явитися перед вашими очима. Та й на практиці дисплей мені теж сподобався, однак, якщо говорити чисту правду, нічого надзвичайного, там, припустимо, у порівнянні з Redmi Turbo 3, ну, тим самим Poco F6, я не побачив. Отак от, якщо ви там покладете їх на стіл, почнете клацати, то ну, плюс-мінус однакові екрани. Чого я не можу сказати за дисплей realme GT Neo 6. От він реально буде ліпше за цей, хоча смартфони коштують абсолютно однаково. Там і яскравість вище, так, там оці заокруглені краї, вони мені не дуже подобаються, однак якість матриці там реально краще. І плюс до того там є підтримка функції LTPO, тут цього немає, тільки 144 Гц. Тож тут кожен сам для себе зробить висновок. Більш практичний екран 100% у iqoo Z9 Turbo, особливо якщо ви збираєтесь грати, бо тут немає оцих заокруглень, максимально тонкі рамки, коротше, для повсякденного користування це прямо топчик. Але головне в цьому смартфоні все ж таки його процесор, так само, як і у версії Z9 Turbo Plus, про яку я вам нещодавно розповідав. Технічно вони дуже схожі, я вам про це казав, там батарея трошечки більше, 6300 мАч, чи 6200 замість 6000, і процесор замість цього Snapdragon 8S Gen 3, Dimensity 9300+. Так, він трохи потужніше, однак на виході що той, що той розриває буквально усі ігри. Просто у вас в Antutu і всіляких інших бенчмарках буде більше балів на Z9 Turbo Plus. Повірте мені, навіть цього вам буде достатньо поза очі там на найближчі 2-3 роки. Не вірите мені, подивіться на результати після Стрес-тестів. Ось що він демонструє в 3D Mark. Тротлінг складає всього-навсього 17%. І щоб ви розуміли, це результат навіть ліпше, ніж у Galaxy S24 FE, який коштує там щось близько 29 тисяч гривень. Вони схожі, однак це все одно буде трохи краще. Те саме можу сказати і за обчислювальні ядра. Як на мене, це еталонний результат. Ми не бачили у цих падінь там на 40 з чимось відсотків. Повністю весь графік знаходиться в зеленій зоні, і мінімальне падіння було до 350 гіпсів. Тобто цей результат навіть ліпше, ніж у багатьох смартфонів з чипом Snapdragon 8 Gen 3 після тротлінгу. Пристрій демонструє просто неймовірні результати, тож компанія iQOO дуже добре попрацювала над системою охолодження. І на практиці цей пристрій демонструє просто якісь неймовірні результати. Ви можете запускати будь-яку ігру, там, я не знаю, всякі Honkai Star Rail, що там Genshin Impact, та все, що ви не будете запускати, на ультраналаштування графіки у вас постійно буде там близько 60 кадрів на секунду. Тобто це справжнісінький ігровий монстр за копійки. Правда, те саме можу сказати і за Redmi Turbo 3, який коштує, до речі, там трохи дешевше. Ну, це той самий Poco F6, і за Realme GT Neo 6. Так, можливо, вони трохи гірше пройшли стрес-тести, однак на виході різниця між ними все одно мінімальна. Всі вони в цьому плані молодці. Ще більше пафосу цій справі надає окремий режим монстра, який ви зможете активувати в панелі задач. От таким чином залізо буде працювати на максимумі своїх можливостей, хоча, чесно кажучи, я не розумію, навіщо це потрібно, тому що і без цього режиму він порається без проблем з усім, що я запускав. Але, друзі, не поспішайте радіти, є у цього смартфона і мінуси. Як це часто буває в подібних пристроях з надкрутим залізом за копійки, компанія Vivo сюди встановила не дуже круті камери. Я не можу сказати, що вони прямо погані, просто нічого надприроднього вони точно не демонструють. В якості основного сенсора тут використовується рішення від компанії Sony, а саме LYT600 з оптичною стабілізацією. Щоб ви розуміли, цей самий сенсор можна знайти в деяких смартфонах вартістю там 10,5-10 700 гривень. Тобто я не можу сказати, що це розкіш. На ширококутник тут, можна сказати, легендарний від холдингу BBK на 8 мегапікселів, який вона пхає буквально усюди. І в Realme, і в бюджетній Oppo, коротше, усюди. Фронтальна камера на 16 мегапікселів і щось подібне пропонує Realme GT Neo 5, Realme GT 6, тобто фронталка тут гірша, ніж, припустимо, у одного з головних конкурентів Realme GT Neo 6. Там на 32 мегапікселі, і там же вона вміє писати відео в 4К. Тут все ще Full HD. Я не можу сказати, що це погана якість, просто вона гірша, ніж у деяких з конкурентів. Тобто iQOO Z9 Turbo отримав, можна сказати, середньостатистичну фронтальну камеру для пристроїв від холдингу BBK. Приклади зараз мали з'явитися перед вашими очима. Давайте послухаємо якість запису звуку.
Відеозйомка на фронтальну камеру смартфону Vivo, верніше iQOO Z9 Turbo. Записую Full HD 30 кадрів на секунду. І зараз от ми бачимо легкі умови і начебто і деталізація окей, і все у нас тут окей. Що стосується фотографій, зроблених на основну камеру, перш за все ви маєте знати, що iQOO, так само як і старший бренд Vivo, пропонує три пресети зйомки з яскравими кольорами, текстурованими і природніми. Який з них вам подобається більше, то вже оберете самі. Я всі приклади робив з яскравими кольорами. У підсумку цей смартфон демонструє плюс-мінус такий самий результат, як і OnePlus Ace 3V, Realme GT Neo 6, Realme GT Neo 6 SE, Poco F5. Вони однокласники. Єдине, що iQOO пропонує більше варіацій кольоропередачі. І я вважаю, що це все одно плюс. Як правило, щось подібне пропонують виключно флагмани компанії. А тут це є в середньобюджетнику. В цілому я вважаю, що це доволі непогана фотокамера, тим більше враховуючи вартість смартфону там до 15 тисяч гривень. Відео він вміє писати в 4К 30 кадрів на секунду або 60 кадрів на секунду, що вкотре робить акцент на потужному залізі. При відеозйомці працює гібридна стабілізація. За рахунок цього кут огляду трохи ріжеться, проте фінальний результат мені все одно подобається. Якщо раптом ви захочете знімати без гібридної стабілізації, ви можете просто її вимкнути, і кут огляду у вас буде ширше. Ну, припустимо, якщо ви захочете використовувати якийсь окремий стабілізатор, в такому разі вам оці от всі фірмові алгоритми від iQOO не знадобляться. І, до речі, це теж дуже добре, що виробник пропонує таку опцію. Ну і для найвимогливіших користувачів тут існує окремий режим ультрастабілізації. Правда, максимальна роздільна здатність, яку ви зможете знімати в такому режимі Full HD. В цілому камера непогана. Сказати, що вона краща, ніж конкурентів, я не можу, просто вона зі своїм підходом от за рахунок оцих от варіантів кольоропередачі від компанії Vivo. Однак, як я і казав раніше, нічого надзвичайного виробник не пропонує. Припустимо, є компанія Motorola зі своїми моделями Edge 50 Neo, там Edge 50 і так далі, які коштують плюс-мінус так само, і там вже є навіть трикратний оптичний зум. Основна камера, там сенсор плюс-мінус такий самий, ось, однак там вже і на ширококутник буде краще, і телефото об'єктив окремий, ну, коротше, там сетапчик такий буде більш потужний. Проте процесор набагато слабше. Тут кому що більше потрібно. Те саме можу сказати і за час автономної роботи. iQOO Z9 Turbo живе трохи довше за Realme GT Neo 6, Neo 6 SE, Poco F5, до речі, значно довше за Poco F5, і в принципі з усіх оцих середньобюджетних моделей це один з найживучих смартфонів. Повірте мені, ви будете дуже приємно здивовані його часом автономної роботи, бо окрім великої банки, тут ще завезли і доволі енергоефективний процесор, і енергоефективний екран, тож 1,5 дні роботи вам гарантовано. Якщо ви будете користуватися пристроєм більш-менш пасивно, можна добити і до 2 днів. Тобто батарейка тут просто супер. Заряджається він теж доволі швидко, однак не так швидко, як, припустимо, realme GT Neo 6 зі своїм блоком живлення потужністю 120 Вт. Тут всього-навсього 80, хоча всього-навсього, то я, мабуть, перегнув. Коротше, для повної зарядки йому треба там щось близько 50 хвилин. До речі, блок живлення іде в комплекті, він доволі габаритний, таким чином виглядає. Ось і поставляється він разом з USB-A на USB-C кабелем. По суті, все доволі непогано, особливо враховуючи його ціну $250, а саме стільки він коштує безпосередньо в Китаї, і це за версію 12256. Ну прямо топчик, ну погодьтеся, за такі технічні характеристики це справжня імба. Однак, що вас може засмутити? Його прошивка. Тут використовується такий самий інтерфейс, як і в смартфонах Vivo, а саме Origin OS. Нагадаю, що для глобального ринку компанія Vivo використовує FunTouch OS, він там більш схожий на Pixel Experience. Тут все чисто заточено під ринок Піднебесне. Однак є російська мова, є англійська мова, немає жодних проблем зі встановленням Google сервісів. Просто там заходите в налаштування, там галочку ставите. Після цього прямо з фірмового магазину встановлюєте пакет сервісів Google Play, і у вас з'являється цей Play Market, ви там зможете додатки встановлювати. Коротше, все, всі гугловські сервіси підтягуються. Проте ситуація тут все одно така сама, як і в китайських версіях смартфонів realme, Oppo. Жити можна все налаштувати так, що воно буде виглядати прямо круто. Однак Android Auto буде недоступне, Google Voice буде недоступне, інколи десь буде спливати китайчатина. Тут встановлено оцей фірмовий голосовий помічник, він зветься чи там Jovi, чи як він там зветься. Його треба буде вимикати. Коротше, треба буде зробити перші налаштування. Ну і звісно, тут немає ні 7-го, ні 20-го бендів для повноцінної роботи 4G за межами України. В Україні там 3-го і 8-го цілком достатньо. Ось якщо ви живете там в Одесі, в якомусь крупному місті, з цим взагалі немає жодних проблем. Та й навіть якщо за містом. Просто коли буде там скупчення людей велике десь, то там буде там вмикатися, якщо не помиляюся, 7-й бенд. Ось і у вас просто буде швидкість в 2 рази нижча, ніж там у людей з підтримкою цього бенду. Ну, коротше, нічого такого прямо критичного, однак я все одно маю вам про це Сказати. Ну, якщо ви там візьмете цей смартфон і поїдете за межі України, кудись там в Європу чи ще кудись, там теж у вас можуть виникнути проблеми, бо там усюди майже 20-й бенд, наскільки я знаю, 7-й. Коротше, там з цим питанням треба буде окремо розбиратися, відповідно до того, в яку країну ви збираєтесь їхати. Коротше, можна налаштувати все під себе. В цілому інтерфейс дуже цікавий, він трохи відрізняється від ColorOS, від там Oxygen OS, проте ходить десь там поряд з ними. Тут великі можливості кастомізації. Ну, і є там свої фірмові фішки від компанії Vivo. Працює смартфон з коробки на 14 версії Android, як мінімум 2 роки оновлень вам гарантовані. Тобто 15, 16 тут 100% з'являться. В цілому смартфон непоганий, технічно це прямо гармата, однак нам треба дати відповідь на головне питання. Чи варто звертати увагу на нього, коли є там оцей Redmi Turbo 3? Ну, в Xiaomi вже всі знають інтерфейс, оцей HyperOS багатьом вже знайомий. Є смартфони від компанії Realme, той самий там GT Neo 6, GT Neo 6 SE, всі вони прямі конкуренти у цьому iQOO. Щоб ви розуміли, в Китаї GT Neo 6 коштує так само. Тобто, коли оцей iQOO добереться до глобального ринку, саме версія Z9 Turbo, деякі вже його продають, він буде коштувати там близько 15 тисяч гривень. Дешево це, я б так не сказав. І можете написати в коментарях, який з цих смартфонів обрали би ви собі. GT Neo 6 вже розблокований, ось, або оцей iQOO, або Poco F6, Redmi Turbo 3. Я просто хочу вам сказати, смартфон дійсно непоганий, однак чи варто звертати на нього увагу, коли є купа таких самих моделей, тільки там не під брендом iQOO, там, а під брендом Redmi чи там Realme, я не знаю. А що стосується моделі цієї імбової Z9 Turbo Plus, так, це прямо відкриття для китайського ринку, там за 300 з чимось доларів цей процесор Dimensity 9300 Plus прямо дуже круто. Однак ви маєте розуміти, що сьогодні в Китаї версія 16256 коштує плюс-мінус так само, як там OnePlus Ace 3, припустимо. Всього-навсього на 200 юаней дешевше, ніж Realme GT 6, про який вам нещодавно розповідав, там де оце металева рама, скляна задня кришка, Snapdragon 8 Gen 3 на борту, флагманський LTPO дисплей, а це, ну, Z9 Turbo Plus, він технічно такий самий, як і Z9 Turbo, тільки там оцей процесор Dimensity 9300 Plus і трошечки розкачаний акумулятор. Чи варто звертати увагу на ту модель? Ну, типу, не знаю. Якщо, мабуть, ви там жили в Китаї, тоді так. Але в нашій країні, де він з'явиться швидше за все з ціною там 18-19 тисяч гривень, Ну, я б точно не звертав на нього увагу. Можливо, через якісь там півроку ми повернемось до цього питання, однак саме сьогодні реалії такі, про які я вам розповів. Це була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Пишіть, чи варто далі звертати увагу на продукцію iQOO. 100% вони круті технічно, однак чи мають вони сенс, коли є плюс-мінус такі самі realme, добре знайомі нам, і Xiaomi, не знаю. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Побачимось!
Бажаю здоров'я! Шановні підписники Andro News, звертаємось до вас за допомогою у придбанні засобів РЕБ та аналізатора дронів для нашого підрозділу. Завчасно висловлюємо щиру вдячність за ваш патріотизм та вагому допомогу Збройним силам України. Завдяки вам наша перемога ближче. Бий кацапа! Слава Україні!
Героям слава!
Слава!